Привіт! Ви на каналі студії дизайну інтер'єру ONN.Design і з вами я, Олена. Сьогодні познайомлю вас з нашим новим реалізованим проєктом. Це квартира площею 53 квадратних метрів. Від забудовника ми отримали планування і довершили його. Ми демонтували перегородку між лоджією та кухнею вітальнею, таким чином розширили цю кімнату. Ми розширили санвузол, а також ми рухали проєм в спальню, щоб розмістити там комфортну шафу. Тому обов'язково дивіться до кінця, ставте нам лайки, коментуйте, що вам подобається, що не подобається. І приємного вам перегляду! Кухня в цій квартирі у нас повністю в білому кольорі, фасади з МДФ, з такими красивими золотими накладними ручками. Холодильник вбудований, далі мийка від Франки в білому кольорі. Змішувач ми також підібрали від Франки в такому ж кольорі, він на два потоки води. Один потік для фільтрованої води, а інший для звичайної. В кутку цієї кухні приховали фільтрацію води, завжди рекомендуємо клієнтам встановлювати фільтрацію. Далі у нас робоча поверхня, стільничка з ДСП, і цей кут у нас виконаний досить лаконічно, без всяких порожків і перепадів. Далі у нас індукційна поверхня від Bosch, під нею мікрохвильова та духова шафа, це два в одному також від Bosch. І над нею витяжка в білому кольорі від Франки. Вона острівна і кріпиться до стелі. Композиція цієї кухні побудована так, що великі масивні шафи ми приховали в глибину кімнати, а композицію вибудували, щоб вона завершилась такою легкою лаконічною витяжкою. Фартух кухні плавно переходить в обідню зону. Обідня зона у нас це стіл, також в білому кольорі, підтримує концепцію. Такі насичено глибокого кольору стільці з золотими акцентами. І завершують композицію світильники над обіднім столом. Мені дуже подобається, що вони зі скла, тому що вони створюють об'єм, але не виглядають важко для цього простору кухні-вітальні.
Ми у вітальні. У вітальні у нас диван в такому молочному кольорі з приємною м'якою тканиною. За диваном панелі, це ДСП в білому кольорі. Ми вже показували вам огляд квартири площею 129 квадратних метрів, де використовували прийом зі шпонованими панелями. Ось віконце, переходьте, подивіться той огляд. Далі в цій вітальні напроти дивану у нас телевізор з підвісною тумбою. Тумба дуже цікавої форми, тому що вона ніби обіймає кут стіни. А в кутку ми ще змонтували LED-підсвітку. Я дуже люблю килими. Цей килим ми підібрали у магазині «Старий Хотабич». Він такої неоднорідного кольору, неоднорідної фактури. Вважаю, що килими часто додають затишку в кімнаті. Посилання на цей магазин ми залишимо в описі під відео. Ми радимо розділяти світло на загальне, функціональне та декоративне. Таким чином ви можете створити певну атмосферу під різні сценарії в квартирі чи будинку. Саме в цьому інтер'єрі загальне світло – це точкові світильники та пласка LED-лампа. Функціональне світло – це підсвітка робочої зони кухні, але найцікавіше – це декоративні підсвітки. У нас вмонтовано дві LED-стрічки в стіни на всю висоту та підсвітка над шторами. Ми в просторій затишній спальні. Концепція дизайну така біла, бежева гама кольорів з насиченим коричневим. Одразу при вході у нас велика шафа для речей з такими мінімалістичними під золото ручками. До речі, цей прийом у нас повторюється в передпокої. Ще ми приховали цю шафу за простінком, і таким чином вона не виглядає важкою для цього простору. Все ж вважаю, що головним в спальні є ліжко, воно в нас просто величезне, воно з підйомним механізмом, тобто туди додатково можна поскладати речі. У ліжка м'яка спинка, буде комфортно на ньому перебувати, така коричнева затишна тканина. Ліжко від Woodsoft, до речі, ми вже показували вам огляд квартири, де також розміщено ліжко від Woodsoft. Тут залишимо посилання, переходьте, обов'язково подивіться. За ліжком у нас панелі в білому кольорі з ДСП. А по боках ми створили асиметричну композицію з підвісних світильників та з бра.
Між ліжком та вікном у нас просто шикарний макіяжний стіл. Його розміри 1,20 м і глибина 600. Заплановано так, щоб за ним можна було працювати. Він має два видвижних ящички, макіяжне дзеркало. Воно у нас виконано в одній площині з панелями. Це було нашою ідеєю, підкреслює нашу концепцію та суттєво розширює простір в цій зоні. Чому макіяжний столик саме тут? У нього буде дуже хороше освітлення природнє з вікна, але додатково ми ще влаштували LED-підсвітку на самому дзеркалі для макіяжу. Доповнюють всю цю композицію підвісні світильники зі стері з такими золотими детальками. Ще приймає участь всі ці <laughs> красиві композиції тумба. До речі, в неї ми приховали принтер, можна буде користуватись зручно. І підібрали стільчик у мінорі, також в приємній тканині, з золотими детальками. Посилання на мінорі ми вам залишимо в описі під відео. Додаткове місце зберігання в цій кімнаті – комод. Дизайн комоду та всієї макіяжної групи був розроблений нами та втілений меблевиками. Ще хочу додати детальку, що від забудовника в нас тут був звичайний радіатор під вікном. В процесі і з концепцією дизайну ми вирішили замінити його на такий сучасний, високий, трубчатий опалювальний прилад. Санвузол в цій квартирі – це просто моя окрема любов. Тут поєднання насиченого, глибокого синього, блакитного кольору з таким лаконічним, строгим синім, плюс саме в санвузлі багато деталей під золото. Це просто фантастичне дзеркало, воно нас зустрічає одразу при вході. Так розташована його форма надає цій кімнаті такій м'якості, жіночності, легкості. Ще за дзеркалом ми вмонтували підсвітку та композицію разом з дзеркалом до дзеркала доповнюють два бра, це український виробник Пікарт. До речі, найбільше дзеркало, яке ми реалізовували, воно діаметром майже 2 метри, і тут ми залишимо посилання на огляд цього відео. Під дзеркалом у нас велика функціональна тумба з просто величезною, я вважаю, стільницею. Під стільницею у нас ящички для дрібниць, для миючих, для чистих рушників, для брудної білизни.
На стільниці у нас накладний умивальник. Ще під стільницею ми розмістили в легкому доступі пральну сушильну машину. Вважаю, що окремої уваги заслуговує сантехніка в цьому санвузлі. Сантехніка вся від Hansgrohe. Ми підібрали змішувач на умивальник, душову систему, дзеркало макіяжне, гігієнічний душ і навіть гачечки для рушничків від Hansgrohe в золоті. Санвузол вийшов дуже просторим. Ми розмістили велику ванну довжиною 1,80 м. Також розмістили велику стільницю з функціональними тумбами. Але я ще кайфую тут від сценаріїв світла, тому що тут є основне світло і декоративні підсвітки. Тобто можна змінювати настрій, формувати свій вечір та насолоджуватись. Невеликий, але функціональний передпокій. Одразу при вході у нас дзеркало такої незвичної форми, і біля нього ми доповнили композицію з бра також від Пікард. Тумбочка для зручності і для дрібниць. Далі у нас передпокій вмістив аж дві великі шафи. За моєю спиною це глибока шафа для сезонного одягу. А тут ми розмістили неглибоку шафу, вона така функціональна, в тому числі і для взуття. За цією дверкою у нас електрощитки, потім тут для взуття, ця секція для декору і ці дві секції також для взуття. По освітленню в передпокої у нас тут декілька варіантів декоративних підсвіток. Ми вмонтували світло під шафи в цоколь, а також вмонтували світло в таку нашу красиву поличку для декору. І ще в нас є додаткове світло за дзеркалом. Дякую вам за перегляд. Коментуйте, сподобався вам наш інтер'єр чи ні, які рішення сподобалось, а що не дуже. А можливо, ви також захотіли собі такий інтер'єр. Тому підписуйтесь, ставте нам лайк, ми дуже цінуємо вашу активність. А далі на нашому каналі ми готуємо відео про корисні поради для кухні, як влаштувати вдома робоче місце. Тому підписуйтесь та слідкуйте за нами. А з вами була Олена та студія дизайну інтер'єру ONN.Design.